Ні, ну це не чесно, хлопці та дівчата, ви дивитесь відео, не ставите вподобайки та не підписуєтесь. Давайте зробимо таким чином. Якщо ви подивились відео, поставили вподобайку та підписалися, тоді 2.4 приближається до нас на 1 годину раніше, та обновлення буде швидше. Ну а зараз давайте перейдемо до нашого перегляду відео. Відео було дуже цікаве, так що я від вас попрошу, як завжди, вподобайку, коментар та підписку. А ще промокод makrotov, який діє на всіх серверах та дає для вас прекрасні плюшечки. Ще можу вам сказати, я знімав для вас відео, під час чого в мене вимкнуть світло, і всі матеріали, які я для вас засняв, було не збережено, на превеликий жаль. І тому зараз ми починаємо з такого моменту, як будемо їхати з вами виконувати завданнячка, за що будемо получати прекрасні карбованці. Да-да, карбованці можна зробити за кожноденні завдання. Після чого я пропоную поїхати з вами на рибалочку, так як мене залишилось 12 червів, та в мене є удочка 5 рівня, для того, щоб заробити більше грошей, або продавав я до цього часу все, що здобув на мисливстві, а також на рибалці. І перша наша справа, потрібно почати рибалочку, або з'їздити в казино, приїхати тисячу метрів на таксі, або купити їжі. Давайте зараз подивимося по мапі, що в нас буде поблизу, та туди відправимося. Зараз я вам пропоную з'їздити разом зі мною в казино для того, щоб виконати дане завдання. Після чого будемо їхати назад, подивимося, можливо, буде десь таксист, якого ми візьмемо, щоб нас провіз 1000 метрів, а далі поїдемо, купимо їжі, знімемо аксесуар та почнемо рибалку. Хоча ми з вами можемо зараз викликати таксиста для того, щоб він нас завіз до казино і сразу виконавши два завдання. Давайте попробуємо, напевно, так і зробити. Заходимо в телефон, знаходимо уклончик та замовити. Таксистів немає на зміні, серйозно. Давайте, напевно, знайдемо якогось гравця та попросимо йому, щоб допомогли нам виконати це завдання, тому що нам за його як-ніяк дають два карбованці. Дуже прекрасно Женя согласився мені допомогти з таксі. Давайте зараз поїдемо до таксопарку, він влаштується, візьме автівку та довезе мене до казино. Під'їхали ми вже з вами до казино. Виходжу з таксі, тим ділом ми виконуємо з вами завданнячко, водію ставив 5 зірочок, залишаю відгук, дуже прекрасно, всі довольні. Давайте зараз зайдемо в казино. Ну нам не просто потрібно зайти в казино, а самі підбігти до будь-якого автомата та зайти в нього. Це виконуємо ми завдання, виходимо назад з цього автомату і виходимо назад. І давайте далі відправимося з вами, купимо їжі та почнемо рибалку. Вийшов я з казино, нам потрібно зняти, я так розумію, аксесуар. Давайте знімемо аксесуар та надінемо його на себе для того, щоб виконати дане завдання. Знімаємо меч. Все, ми з вами його виконали. Нам залишається з вами купити їжі та почати рибалку. Давайте відправимося зараз на правий берег Києва для того, щоб почати рибалку, або поїдемо до Дніпра, куди нам буде ближе. Купив я їжі і виконав наше завдання. Нам залишається тільки почати рибалку. Приїхав я в локацію Пуща Водиця та починаємо з вами риболовлю. Дістаємо удочку і виконуємо завдання. Давайте з вами дістанемо наших 12 рибин, так як в мене залишилось 12 черв'яків. Перша тканина пішла.
Чорна ікра дуже прекрасна, вона коштує десь 40 тисяч. І третє, ми дістали з вами скарби. Ціна скарбів доходить навіть до 50 тисяч гривень на сервері. Не розумію, чому, дивлячись на мапу, на цій стороні озера знаходиться більше рибаків, ніж біля мене. Я на цій стороні сам. Давайте подивимося, чому це так. Можливо, там дійсно клює краща риба. Пропоную поїхати та спробувати порибачити там. Приїхав я на другу сторону озера, і в ітозі в мене залишається 4 черв'яка. Давайте попробуємо порибачити тут. І тут і дійсно більше людей рибачить. Вай, можливо, вони тут і дійсно не риболовлею займаються, а якимись темними справами. О, клас! Ми отримали щоденні завдання та отримали ключ від темщика. У мене десь лежав в якійсь автівці кейс. Давайте зараз поїдемо, знайдемо та відкриємо. За 12 наших черв'яків ми з вами отримали одну білугу, 3 щуки, 3 сома, гвинт від човна, одні скарби, один краб і одну чорну ікру. Запитавши наших місних бариг за маску, яка нам випала з кейса темщик, мені сказали, що вона коштує до 200 тисяч гривень на сервері. Сьогодні у нас вже наступив другий день, зараз я відправляюся до центрального ринку, так як біржа вже працює, щоб продати нашу рибу, яку ми вчора з вами спіймали. Да, людей, звісно, на центральному ринку хоч і ранок дуже багато. Зараз ще попробуємо продати нашу з вами маску, яку вибили вчора з кейса темщик. Все, продав я нашу з вами рибу, а продав її по ось таких цінах прекрасних. Також продали з вами один скарб за 36 тисяч, це дуже хороша ціна. До речі, алмази сьогодні по 21 тисячі, давно я такої ціни на них не бачив. Також ми з вами заробили 83 тисячі, і в нас залишається ще один гвинт від човна та дві тканини, яких ми дістали. Ну, тканину, звісно, ми можемо продати ще за 6 тисяч, це буде 12 тисяч, і гвинт від човна зараз нікому не потрібен, то його десь продають по 10 тисяч, по 15. Приїхав я до СЗС, глянути, що там по фінці, а тут вже 101 тисяча, досить непогано. Також у мене вже накапало 243 тисячі з пейдейчиків. Я ще поклав на депозит 5 мільйонів, за що після 60 пейдеїв отримую плюс 3 мільйона, так як ставив я на 0,8%, а саме на 60 пейдеїв. 34 пейдеї залишилось нам ще дочекатися для того, щоб отримати наші 3 мільйони. Ось такий цікавий випуск у нас вийшов. А якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, пишіть в коментарях, я буду для вас знімати ще більше таких цікавіших відео. Так як ваші вподобайки мене стимулюють знімати ще більше і ще цікавіший контент.